Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, а може не лише тему, а про нашу долю. Чи погодиться Путін прийняти умови, які узгоджили Україна зі Сполученими Штатами про припинення вогню? Ми прогнозували, що рано чи пізно Україна знайде спільну думку зі Сполученими Штатами, а потім долю цієї домовленості буде вирішувати знов же таки Путін. Ну, так сталося. Треба віддати належне рашистській нелюдській дипломатії, російському тероризму. Так сталося. І треба приймати так ситуацію такою, як вона є. Ну, давайте з вами розкладати ситуацію аналітично. Отже, сьогодні-завтра відбудеться зустріч американської команди вузького кола, мабуть, там буде комерційний радник Трампа. Келлог вибув з гри, мабуть, він уже трошки застарий і дуже принциповий. А там потрібні більш, знаєте, такі зухвалі, брутальні хлопці, які можуть швидко домовлятися, змінювати позицію, торгуватися. Ну, для військового генерала це не те. Це не те. Отже, і будуть вести розмову, скоріш за все, з командою Путіна, але Путін буде сидіти за відкритими дверима і приймати участь у цих перемовинах. А може навіть і зайде у кімнату для обяви свого фінального рішення. І от давайте думати, яке може бути це рішення. Так? Звичайно, зразу відповіді не буде. Не буде. Команда повернеться до Сполучених Штатів і в підвішеному стані. Путін буде казати, в принципі, можна було, але угода про припинення вогню має бути не на 30 днів, а принаймні до обрання нового президента України. Я впевнений, він буде підіймати цю тему, буде заявляти, що президент України нелегітимний і укладання угоди з ним нічого не варті. Не знаю, як Сполучені Штати будуть сприймати таку позицію Путіна. На мою думку, і тут я розхожусь з думками всіх українських аналітиків, політичних експертів, навіть громадських діячів, що у Трампа є нелюбов до нашого президента Зеленського. І вона довга, там були помилки, прізвище Зеленського пов'язують з імпічментом. Я думаю, сигнал про усунення, бажане усунення українського президента іде з Москви. Іде з Москви. Боюсь, що домовленість Москви з Вашингтоном, а ми знаємо, контакти йдуть, і вони цього не скривають. От розвідка Раші спілкується з розвідкою, керівники розвідки Сполучених Штатів, і висувають там різні пропозиції і умови. Так от, я би не хотів, щоб це була узгоджена позиція Москви і Вашингтону. А так, давайте казати, не Вашингтону, а Трампа і Путіна. І ініціатива йшла від Путіна. Принаймні, в моїй книжці «Ескалація. Битва президентів» я фіксую, з чого і починається цей детектив мій, політичний трилер, оперативна фантастика. Починається все з того, що Путін вимагає для припинення війни з Україною усунути президента України від влади, а саме головне, якщо це не вдасться, не дати йому прийняти участь у виборах чи перемогти. Зрозуміли, так? І от я допускаю, що ця ідея, вона може бути не артикульована публічно, а може і буде, а може і буде. Це залежить від того, настільки Трамп хоче припинення війни, наскільки Трамп готов реально тиснути на Рашу. А як це тиснути? Не погрозами, а дати Україні те, що не дав Байден. 2-3 тисячі ракет для F-16, Так, 500-600 ATACMS, а ще краще більш далекобійних ракет. Не будемо в тему заходити глибоко. От якщо тільки Трамп це зробить, це вже буде реальний тиск. Тоді вимоги Путіна будуть набагато скромніші. Чим менша підтримка буде України, а зараз вона як відбувається? Так, як ми і казали, що Трамп, по суті, зніме з паузи надання України зброї і розвідданих, так, зніме з паузи, і ми знаємо, що <clears throat> пішла і допомога, і дані розвідки. Правда, рашисти сьогодні ночі нанесли дуже потужні ракетні і шахедні удари по нашій інфраструктурі, по нашим людям. Ну, тому війна має бути закінчена на, я називаю так, на більш-менш прийнятних для України умовах. Та це моя позиція, це не відноситься до теми сьогоднішнього ефіру. Отже, я вам сказав, що з'явиться в Москві, додаткова вимога. Банальні вимоги, що Україна поза НАТО, Україна нейтральна країна. Як це трактувати, як верифікувати, як узгоджувати, ніхто не знає. Але думаю, що Трамп піде ще на одну дуже принципову вимогу Путіна. Ну, ви ж пам'ятаєте, як заступник міністра іноземних справ почав цю боротьбу нібито з Сполученими Штатами, а насправді з Україною. Каже: забирайте свої манатки і відходьте на позиції до розширення НАТО за рахунок колишніх посткомуністичних країн. Да? На ті далекі кордони 20 років назад ідіть і там стойте. Звичайно, не можна виключити Польщу, Балтійські країни, Румунію з НАТО. Не можна. Але що можна? Штати можуть вийти. І НАТО не існує. Це один варіант, і він буде розглядатися. А друга альтернатива, що американці виведуть свої війська от на кордони НАТО до розширення, а може більше, ба більше, виведуть всі війська з Європи.
Оце і буде відповідь позитивна Трампа на вимогу Путіна: забирайте свої манатки і звільняйте нам Центральну і Східну Європу. Зрозуміло, да? Це ще буде вимога, і Трамп на неї може піти. Отже, далі що буде? Далі делегація повернеться до Сполучених Штатів, Трамп буде дуже швидко приймати рішення. Скоріш за все, відбудеться телефонна розмова між Трампом і Путіним. А далі все буде вирішено на зустрічі в форматі три президента чи три представники Штатів, Раші і України. Тобто можуть бути чи президенти, чи представники країн, уповноважені укладати, я так думаю, ну, угода, але це буде угода на рівні протоколу про припинення активної фази війни, припинення вогню, ceasefire. Да? Вирогідність яка, що в найближчі тижні, 3, 4, 5 тижнів, ну, Пасха тут у нас є, а друге число це для Раші сакральне, нібито День перемоги, 9 травня. От, я розцінюю вирогідність припинення вогню на нейтральних умовах для України, тобто ми не здобудемо нічого, але не втратимо нічого нового. Нічого нового не втратимо. Ми вже і так багато втратили. Ми втратимо Суджу, да, я не казав про це, але це вже очевидно. Я так думаю, що це був елемент домовленості між Штатами і Рашею, і Україною, очевидно, що Україна виводить свої війська з Рашистської Федерації. Так. І це сигнал, що, ну, ми йдемо на поступки. От до укладання цього протоколу будуть ще поступки, да? Але не фатальні для України. Може, це і головне. Може, це і головне. Отже, на цій зустрічі, якщо буде зустріч президентів, то допускаю, що зустрінуться спочатку Трамп і Путін, потім приєднається Зеленський. Якщо На жаль, на мою думку, рішення прийнято усунути Зеленського з гри спільно за ініціативою Путіна. Повторюю, це не ініціатива Трампа і Штатів, ініціатива Путіна. Тоді будуть повноправні представники, да, укладати протокол. Пам'ятаєте Мінський протокол? Їх же укладали, ну ви і не скажете, хто укладав, хто підписував ці протоколи. Так, почитайте, будете знати. Отак може бути з угодою про припинення вогню, тому що ніхто не знає, що буде далі. Якщо після припинення вогню ми не будемо отримувати все більше зброї і від Європи, і від Сполучених Штатів, то це буде пірова перемога. Нам потрібно після припинення вогню отримувати все більше зброї і не знімати санкції. А я вже казав, ще раз, мабуть, напишу в посольство західні, які санкції знімати. Санкції, які пов'язані з забороною експорту з Європи і Штатів, Канади luxury товарів. Хай купують товари з рентабельністю 200-300%. Так? Головне, щоб зброю і товари подвійного призначення не купували. Оце саме головне – зберегти санкції по нафті, по озброєнню. А от luxury товари хай завозять. Хай французи завозять французький коньяк, сири. Вони і так їх завозять, тільки нелегально. Нам потрібно, щоб Раша збільшила імпорт і зменшила експорт. От. Ну і Путін буде лякатися, якщо Трамп от скаже: от дивіться, я ж хочу проти Європейського Союзу 25% санкції запровадити. То, мабуть, і проти Раші. Ну, а Раша буде сміятися, та у нас експорт в Сполучені Штати там 3 мільярди, ну, трошки більше, 3, 3,5 мільярди. Нас це не хвилює, ваші 25% санкції. А я скажу так, а якщо і Європа запровадить такі санкції, а Австралія, а Канада, а всі інші країни Західного світу, ну, зовсім інше кіно буде. Зовсім інше кіно. Це теж удар превентивний по Путіну, щоб зробити його прихильником перемовин. Якнайшвидше сісти і припиняти цей вогонь по цивільному населенню. І не лише, на жаль.
Ну, от така ситуація. І наостанок, чому я думаю, у Путіна буде глибинний такий стимул припинити цю війну? Шляхом припинення вогню першого етапу. Ну, він буде казати потім вибори, нічого не міняється. Там наша делегація радіє, да, що досягли угоди про припинення вогню. Але потім буде додаткові умови Путіна разом з Трампом може бути. А може бути ні, Трамп може казати, ну, дивіться, Раша погоджується на все. Я вивожу війська з Польщі, з Балтійських країн, так? Все йду на зустріч, щоб Україна вийшла з війни. Я та з НАТО готов вийти. Ну, а ви що? Ви не можете виборчий процес об'явити і провести, так? Ну, я вже казав, ми можемо погодитись за умови гарантій, що все буде безпечно, демократично і правильно. Да? А ці гарантії, по суті, тотожні гарантії припинення війни. Тобто Україна має посилюватися і економічно, і в військовому аспекті, а Раша має слабнути. Так от, я до чого веду? Який глибинний сенс ще є у Путіна, якщо він розумна людина, а він не дурак, да? Бандит, але не дурак. На жаль, не дурак. А припинити війну. Тому що, ви знаєте, пройшла інформація від розвідок західних країн, не буде прізвища, ви, мабуть, самі знаєте, що Європі вигідна отака війна між Україною і Рашею десь до 30-го року, аж до моменту, коли Європа переозброїться і зможе дати відсіч Раші за будь-яких умов. Зрозуміли, так? Україна воює, послаблює Рашу. Раша і, <laughs> звичайно, і не думає починати відкривати нові фронти, так? І тоді Путін думає, ага, я буду тут воювати з Україною, ставати слабкішою країною. Він це розуміє. Я вам уже казав, що витрати Путіна на оборону в цьому році будуть менше, ніж в минулому. Це закон економіки. От тут я знаю більше, ніж інші. І воно так і є. Він грає, що у них все добре. І на фронтах, і в економіці. Насправді дуже все дуже-дуже погано. Так от, Європа почне підтримувати Україну. На жаль, спочатку не дуже сильно, тому що їй треба час. За моїми розрахунками, рік-півтора мінімуму, щоб замінити Штати. А Штати використають оцю допомогу, яка затверджена за Байдена. А це не мала сума. Там хтось сказав, там 1%, ну знову таки, невігласи. Насправді, замовлення для американських підприємств і залишки на складах, які Україна може вибрати, це disbursement, згідно commitments, який зробив Байден. Ну, десь трошки менше 10 мільярдів. Цього буде достатньо, щоб закопати Рашу. Щоб нам дали 2-3 тисячі ракет, 500 ATACMS ракет для F-16, там можуть іще дати, і першинги можуть дати, і томагавки. Тобто, ну, на цю суму можна закопати, зруйнувати всю логістику Раші. Всю в радіусі 300 кілометрів. Все повна точка, включно з заводами, складами, базами, штабами. Ну, тільки не дають. І Байден не давав, ну і Трамп призупинив. Так от, бачите, може вигідно подумає Путін, а йому підскаже Трамп. Ну дивись, Вовка, ти що обираєш? Воювати з Україною, яку буде підсилювати Європа? Так? Що з тобою буде з твоєю країною через 5 років? Та нічого. Ну, просто дика, дика країна. Ну, це я так фігурально кажу. А Європа стане сильнішою, потужною і розчавить тебе, якщо захоче. Європа, якщо витратить додатково 800 мільярдів доларів, майже трильйон, на озброєння, так, ну це буде монстр, справжній монстр. А німецька мілітарна машина, то, очевидно, за 2-3 роки вона стане більш потужною, ніж рашистська. Ну, там не машина, там що у них? Лада, що там у них? Копейка, ну, які у них машини? Буханка, так? Чи рашистська буханка. Ну от, і тому, скаже Вова, невигідно тобі зараз втягуватися в війну на виснаження. Програєш ти.
У Трампа є аргументи. А так ми з тобою будемо герої. А ти будеш розвалювати вже Україну через просування свого президента на виборах. От яка модель, я думаю, може запанувати в голові Путіна з вирогідністю, ну я ставлю 51%. Не 50, 50 на 50, а 51%. Мій прогноз, що може бути припинена активна фаза війни, ну, так скажемо, до літа цього року з вирогідністю 51%. Ну, а навіщо ж ми тоді Суджу віддаємо? Ну, не розумію. Дякую за увагу. Дякую за увагу. Дякую за увагу.